Всім привіт, я Вітя, помічник директора у школі Spa School. Зазвичай ми з вами бачились в офлайні, коли ви приходили в школу, але зараз я працюю онлайн, тому один з небагатьох варіантів, як нам побачитись та поспілкуватись, це отакий відеоформат. Сьогодні я розповім вам про правила навчання у школі. Це правила, які ми збирали роками, працюючи зі студентами, і ці правила полегшують нам і вам взаємодію один з одним. Ці правила будуть у вас в доступі у текстовому варіанті також, який зараз на екрані, і якщо вам зручніше прочитати текст, прочитайте, будь ласка, текст. Якщо вам зручніше подивитись відео, я записую якраз для цього це відео. Я сподіваюся, що я займу не більше 15 хвилин вашого часу, але це дуже важлива інформація, яка надалі дасть вам можливість повністю розуміти, як діяти в якихось ситуаціях, коли ви пропускаєте заняття, або коли ви складаєте залік, або ще, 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 ще багато чого іншого. Тому послухайте, будь ласка, це не дуже багато інформації, і я сподіваюся, що ми швидко все це пройдемо. Поїхали. Система навчання. Наш курс 5 місяців складається з блоків. Блок – це набір лекцій або лекцій та практик з якоюсь певною темою. Блоки бувають теоретичними, наприклад, анатомія, дерматологія, тобто тільки складається з лекцій, та практичними, наприклад, очищення масажі, чистки, апарати і так далі. Це блок, який складається з лекцій та практик. Наприкінці кожного блоку ви складаєте залік. На теоретичних блоках це тільки теорія, на практичних блоках це і теорія по цьому блоку, і практика по цьому блоку. Оцінки за заліки впливають на вашу фінальну оцінку, про неї поговоримо трохи далі у блоці системи оцінювання. Ми вважаємо залік успішно складеним, якщо ви набираєте 60% балів і більше за цей залік. Якщо ви не складаєте залік, відповідно, вам потрібно його перескласти. Система оцінювання. Максимальна кількість балів за весь курс – це 1000 балів. 600 із них ви можете набрати за заліки впродовж 5 місяців навчання і ще 400 на фінальному іспиті. Щоб отримати диплом, вам потрібно набрати щонайменше 700 балів з цих 1000. Наприкінці курсу, як ми вже говорили, ви складаєте фінальний іспит. Він також складається з теорії та практики. За теорію ви можете отримати 100 балів, за практику 300 балів. Відразу цього тут не написано, але як відбувається практика на фінальному іспиті? Практика на фінальному іспиті – це буквально візит клієнта до косметолога. Тобто ми оцінюємо, як ви зустріли, як ви були одягнені, як ви провели анамнез, як ви підібрали процедури і як ви ці процедури зробили.
Далі. Перескладання. Під час курсу у вас є 5 перескладань. Перескласти можна будь-який блок, який ви не склали добре, і його можна перескласти впродовж 2 тижнів після проведення цього блоку. Ми знімаємо бал за списування. Якщо хтось з викладачів або менеджерів побачить, що ви дивитесь в конспект або в якусь шпаргалку, або в телефон, ми ставимо просто 0 балів, і це не обговорюється. Для онлайн-студенток такого немає, бо ми не можемо проконтролювати, дивитесь ви кудись або ні, але для онлайн-студенток є досить жорсткий таймер часу, який, коли закінчується, все, що ви не встигли відповісти, вважається неправильним. Відповідно, у офлайн-студенток такого таймеру немає, і там більш вільно ви можете розпоряджатись своїм часом на заліку. Це не досить рівні умови, але це те, що в нас є для контролю онлайн-студенток. Скоріш за все, якщо ви будете кудись дивитись і десь щось шукати, вам просто не вистачить часу навіть на половину тесту. Тому онлайн-тест побудований так, щоб ви відповідали, якщо ви знаєте, і якщо ви не знаєте, ви, скоріш за все, у вас не буде часу відповісти. Детальна інформація по кожному заліку онлайні є в онлайн-кабінеті у кожної студентки, які проходять онлайн. Там є всі умови по часу, по оцінки, по тому, скільки балів потрібно набрати і так далі. Тому це ви можете подивитись там. Далі, відвідування школи. Наше приміщення складається з двох частин. Верхня частина – це салон, тобто це фасад, і на мінус першому наша школа. Щоб потрапити у школу, треба спуститись по сходах вниз. Адміністратор працює і в салоні, і в школі, але в основному вона працює на рецепції салону, тому якщо у вас є якісь питання до адміністратора або якісь питання по оплатах, то ви, скоріш за все, можете знайти адміністратора зверху, або ви можете написати в Telegram і спитати, чи де знайти людину, бо вона може бути на обіді і так далі. Біля салону або на сходах не можна збиратись натовпом, курити та голосно спілкуватись, тому що наші фасадні вікна виходять на вулицю, в кабінетах працюють косметологи з клієнтами, якщо гучно спілкуватися або курити, звук або запах може потрапити до кабінету, це буде некомфортно, тому і адміністратор, і майстер, і викладач може вийти і зробити вам зауваження, якщо це буде так. Верхній одяг можна залишити внизу на вішалках при вході, але ми просимо не залишати там якісь цінні речі, телефони, прикраси і так далі. В нас ніколи не було ситуації, коли щось викрадали в когось, але щоб і надалі не було, краще не залишати там нічого, бо приходять студентки інших курсів, інші моделі, просто люди, які цікавляться курсами. Тому Там буває якась кількість людей, краще не залишати це в карманах. На лекції ми видаємо робочі зошити, ви про це вже, напевно, знаєте. Це на 100% готові конспекти з усіма ілюстраціями, вони допомагають краще і швидше сприймати матеріал. Якщо у вас не виходить бути на лекції, ви заздалегідь знаєте про це, будь ласка, попередьте адміністратора, вона тоді зможе надрукувати, або якщо вже надруковано, видати вам робочий зошит на наступну лекцію, на якій вас не буде, і надіслати запис цієї лекції. Таким чином ви вдома зможете повноцінно відпрацювати цю лекцію. Якщо у вас не виходить бути на практиці, викладач спробує допомогти вам наздогнати програму на наступній практиці, бо в цілому практик в нас доволі багато. Але якщо ви пропустили прям багато, це буде доволі складно. Скоріше за все, вам потрібно буде взяти або індивідуальний урок, він оплачується окремо, ми наприкінці про це поговоримо, або ви також зможете взяти самостійну практику. Про це ми також поговоримо трохи далі. Якщо у вас не виходить бути на заліку або на іспиті, вам в будь-якому разі доведеться скласти її окремо, і це буде рахуватися як індивідуальне заняття. На практику, на заліки і на іспит вам необхідна форма та змінне взуття. Це може бути медична форма, типу халат або штани та брюки, та будь-яке зручне взуття змінне, це кросовки, крокси або медичні капці. Форму ви можете залишити в нас, у вас буде окремий чохол з вашим ім'ям, щоб не таскати її кожного дня у школу, через день у школу, можна все це залишити. Взуття також. Далі, практичні заняття. На практичні заняття ми видаємо протоколи процедур, це перелік засобів та їх кількість для коректного виконання процедури. Для практик ми закуповуємо стільки косметики і витратних матеріалів, скільки потрібно для виконання процедури за протоколом. Дотримання протоколу – це частина навичок косметолога, вона допоможе приносити користь і клієнту, і заробляти як салону, так і вам у самостійній роботі, якщо ви плануєте працювати самостійно, тому до цього треба звикати. Якщо у студента будуть проблеми з виконанням протоколу, викладач має право зробити вам зауваження, і якщо викладач помітить, що студент не реагує на коригування витрат засобів по протоколу, він має право в ручному режимі давати студенту порцію косметики в тому обсязі, який зазначений протоколом. На практичні заняття приходить група з 6 людей, а сама практика триває 3 години. Як це відбувається? Перші 3 студентки працюють з моделями перші 1,5 години, інші 3 спостерігають за технікою та коментарями викладача. Далі студентки міняються місцями, і ті, що дивились, вони тепер працюють, а ті, що працювали, тепер дивляться, слідкують за коментарями і можуть також надавати свої коментарі. <clears throat> Стосовно цього, у школу треба прийти за 10-15 хвилин до початку практики. Тобто у групі на 17:00 треба, наприклад, бути на місці о 16:45, 16:50, щоб встигнути переодягтись, і о 17:00 вже бути у кабінеті готовою до практики. Тому що час у розкладі, який зазначений, це час початку практики, а не час, коли вам потрібно прийти до школи. Якщо студент, студентка запізнюється на свою практику, викладач має право скоротити час її практики на час запізнення. Тобто, якщо ви повинні були починати практику о 17:00, а ви прийшли тільки о 17:00, і поки ви перевдихнулися і так далі, вже 17:15, то ми не зможемо дати вам 1,5 години практики, вам доведеться отримати годину та 15 хвилин. Пробачте, але ну, треба приходити вчасно. Далі, окрім звичайних практик, у вас є люксові практики, так звані. Це заняття, де ви робите вже знайомі процедури, тобто техніка така сама, але ви використовуєте більш дорогу косметику. Це зроблено для того, щоб ви мали огляд якоїсь іншої косметики, а не тільки тієї, якою ви працювали до цього. А також ви можете відвідувати самостійну практику. Ми про це говорили, коли говорили про відпрацювання певних речей. Самостійна практика — це ваша особиста ініціатива, ви можете приходити на неї у вільний від навчання час. Для цього ми надаємо вам кабінет та 1,5 години на день. Тобто, ну це, да, от є далі, що на самостійну практику ви самі запрошуєте собі модель і самі купуєте косметику та витратні матеріали. Тобто від нас тільки кабінет, від вас все інше. Далі, що стосується моделей. Ми забезпечуємо студенток моделями за замовчуванням, тобто, якщо ви нічого нікому не сказали, ми шукаємо для вас модель. Якщо ви сказали, що вас не буде, ми не шукаємо моделі. Якщо ви сказали, що будете один на одній відпрацьовувати, ми не шукаємо модель, ми розуміємо, що ви будете відпрацьовувати одна на одній. Далі про це. Ви можете бути моделями одна в одній в рамках своєї групи, це безкоштовно, окрім люксових практик. Якщо ви бажаєте прийти моделлю в іншу групу, ви оплачуєте звичайну ціну моделі. Ви можете покликати також свою модель, така модель також платить за процедуру. Про відвідування вашої моделі або про те, що ви бажаєте робити процедуру одна на одній, треба попередити адміністратора хоча б за 2 дні до такої практики. Якщо ви не попереджаєте про це і приходите зі своєю моделлю, або приходите на практику і говорите, ми будемо працювати одна на одній, а модель вже знайдена і модель перейшла, ми візьмемо на роботу свою модель, яку ми знайшли, бо ви не попереджали про те, що ви плануєте зробити так, як ви зробили.
А далі, люксові практики, ми вже про це також трохи оговорились, оплачуються, навіть якщо ви робите процедуру одна на одній в рамках своєї групи, тому що це доволі коштовні процедури, і ми не можемо закрити їх за рахунок щомісячної оплати. Фінальні заліки та іспити складаються тільки на моделях, тобто ви не можете складати залік або іспит одна на одній, або запрошувати свою модель. Це зроблено для того, щоб це була реальна модель, яку ви ще не бачили, і з якою ще не працювали, і це було схоже на візит реального клієнта. Далі. А далі, моделі – це такі ж клієнти і можуть просто не прийти на процедуру. Якщо вони попереджають нас заздалегідь, ми розуміємо, що так є, і ми можемо знайти швидко іншу модель. Якщо вони не попереджають, на жаль, ми не зможемо швидко знайти заміну, і в такому разі викладач має право поділити одну модель на двох студенток. А передостанній блок – дипломи та державні свідоцтва. Багато хто плутає ці штуки, коли навчається вже якийсь час, хоча на початку навчання ми все це проговорюємо і всі цікавляться цим, і це прописано у вас в договорах так само. Але пропишемо ще раз і проговоримо ще раз. Диплом – це наш приватний документ, який говорить про те, що ви закінчили саме наш курс, його отримують і медики, і люди без медичної освіти. Він дозволяє абсолютно легально працювати як на себе, так і в салоні. І є державне свідоцтво. Це документ, який ми видаємо за ліцензією Міністерства освіти і науки, пробачте. Всі путають, і я <laughs> іноді так само. В нас навіть в Інстаграмі є допис про різницю між ліцензією МОН та МОЗ. До речі, можете почитати, це цікаво. От. Це державне свідоцтво за ліцензією МОН, Міністерство освіти і науки. Його можуть отримати тільки люди з медичною освітою. З цим документом у вас є такі самі права, як і з дипломом, але його трохи легше підтвердити за кордоном, якщо ви туди збираєтесь. Це не завжди працює, тому що в різних країнах є різні вимоги до дипломів, але це легше, ніж приватний диплом. Також це державне свідоцтво відображається в Дії. Це, ну, з прикольного, але, ну, документ в Дії не дає вам якихось переваг над звичайним дипломом. Просто це красиво. От. І корисно іноді за кордоном.
Диплом ми оформлюємо відразу, як тільки ви закінчуєте навчання, це впродовж тижня. Державне свідоцтво може зайняти від 2 до 6 місяців, в залежності від черги. І зараз немає, ми зараз видаємо всім, хто закінчив, відразу, але також залежить від періоду, коли ви закінчите, бо державні свідоцтва видаються два рази на рік, і, відповідно, документи подаються два рази на рік. Буває таке, що їх треба трохи почекати. Міжнародні сертифікати CIDESCO – це те, що не стосується базового курсу, це додаткова опція, яка також доступна і людям без медичної освіти, і людям з медичною освітою. Для отримання такого сертифікату потрібно скласти міжнародний іспит. Щоб скласти міжнародний іспит, окрім нашого базового курсу, треба пройти ще додаткову підготовку. Підготовка та міжнародний іспит оплачуються і проходяться окремо. Інші пункти, які не війшли в якусь окрему категорію. В школі є кулер, але без пластикових стаканчиків. <clears throat> Якщо вам хочеться пити водичку під час практики або під час теорії, візьміть з собою свою пляшку і наберіть з кулеру воду туди. Якщо у вас є питання, це важливий пункт, по закупівлі, розкладу, пропусках, моделях, будь-чому ще, звертайтесь до менеджерів, адміністраторів. Викладачі не займаються організаційними питаннями і не зможуть вам допомогти. Вони знають якісь речі, вони також читали всі наші правила навчання і вони знають деякі моменти, але іноді вони трохи змінюються, і викладачі можуть не знати останні апдейти або просто не знати якісь організаційні питання стосовно конкретно вашої групи. Тому якщо є питання, то їх до менеджерів. Якщо якісь питання, як щось робити на практиці, то це до викладачів. Оплата курсу відбувається в день навчання. Я записую це відео для групи, яка стартує 8 вересня. Тому для цієї групи кожного 8 числа кожного місяця є оплата за поточний місяць, тобто за той, який буде, в якому вони будуть проходити навчання. Можливо розділити оплату на дві половинки, тобто, наприклад, якщо це 8 число, то перша оплата 8, перша половинка, інша там десь в 20-х числах. Так само, якщо у вас курс буде починатися там 15 або 20 числа, то перша оплата буде 15 або 20. Якщо у вас є бажання або необхідність, ви пропустили багато практик, ви можете взяти індивідуальні заняття з викладачем, це те, що я обіцяв сказати. Такі заняття оплачуються додатково по тарифу 1000 гривень на годину у старшого викладача та 1600 гривень на годину у директора або директора програм.
Останнє, ми періодично робимо фото та відео з практик. Ми всі ці матеріали використовуємо в наших соціальних мережах. Ви також можете використовувати ці фото та відео, якщо вам хочеться, ми можемо вам їх переслати. При цьому ми будемо дякувати вам, якщо ви відмітите наш профіль в Інстаграмі або поставите нашу геолокацію. Нам буде приємно, якщо ви так зробите. Це все. Якщо у вас є якісь питання стосовно цього або стосовно чогось іншого, ви можете запитати у наших менеджерів, або ви можете написати мені в Telegram. Я є в кожному чаті, в якому ви знаходитесь. Ще раз, мене звуть Вітя, в мене така ж сама аватарка, як у менеджерів школи. На все добре, і якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть і питайте. На все добре.